Добрий день, шановні глядачі, учні та батьки! Рада вітати вас в моїй професійній групі "Цікава українська мова та література". Продовжуємо цикл коротких відеолекцій з української мови та поговоримо сьогодні про таке мовне явище, як фразеологія. Українська мова багата на виражальні засоби, які дають змогу відтворити радість, смуток, возвеличити людину та її засудити негативні риси. Якщо забрати з мови сталі вирази, вона втратить смак, колір та свою принадність, адже мова – це живий організм. Фразеологією називається від грецького слова «зворот» та логос – наука, поняття вчення, розділ мовознавства, який вивчає усталені мовні звороти. Фразеологія національної мови збагачується та вдосконалюється, відшліфовується, вбирає в себе скарби приказково-прислівникового фонду, афоризмів, професіоналізмів, анекдотів, дотепів та каламбурів і виражає індивідуальну авторські утворення, що впродовж віків зберігається у народній пам'яті. Історія багатьох фразеологічних зворотів є цікавою та пізнавальною. Е, наприклад, є такий цікавий фразеологізм, який дуже часто вживають, як «сім п'ятниць на тиждень». Його використовували для характеристики нестійкої, легковажної людини, що часто змінювала свої рішення, погляди та не дотримувалася слова. Звідки ж прийшов цей вислів? А саме, в давнину існував культ Святої П'ятниці. На відзначення її будували церкви, день відкриття яких вважався в певній місцевості святом. У цей день приймали та пригощали гостей, поминали померлих. П'ятниця ставала строковим днем, з яким пов'язували виконання обіцянок. Звісно, траплялися й такі люди, які не дотримувалися слова та відкладали обіцянки до наступної п'ятниці. Так і з'явився цей вислів «сім п'ятниць на тиждень». Цікаво. Ось в нас іще є такий афоризм, як «заварити кашу». Дуже, звичайно, вживається, але що ж воно означає? Складне, клопітне діло. Лексемою каша в давнину позначали страву та варево. З часом кашу почали використовувати як обрядову страву та її варили для відзначення усіх важливих календарних родинних свят. Такі обрядові свята пов'язувалися з великою кількістю людей. Тому народне світосприймання подає кашу як символ клопотів та турбот. Ось на сьогодні і все.
Дбаємо про чистоту та багатство рідної мови. Дякую вам всім за увагу та до нових зустрічей на моєму каналі.